Отже, наші виходять з Курщини, виходять з тяжкими боями, дехто потрапляє в оточення, вириваються з того оточення, несуть, на жаль, великі втрати. І, власне, місто Суджа основне, яке було захоплене вже нашими військами, наскільки я розумію, не контролюється, залишилася якась полосочка землі біля кордону. І схоже на те, що і звідтіля наші підуть, справа день-два, і на цьому піврічне приблизно перебування на російській території закінчиться. Все, як я і прогнозував. Ніякої глобальної користі для України від цієї великої піар-операції немає. Єдиний ефект, який вона дала, це підвищення рейтингу діючої зеленої влади. От і все. Да, наші там завдали ворогові великих втрат. А хто сказав, що вони не завдали би великих втрат, якби вони на Донецькому напрямку воювали? Там, в побудованих уже укріпленнях, в тому числі тих укріпленнях, які зберігалися ще з часів 14-19 років, які були побудовані при Порошенкові. В той час, як на Курщині вони були змушені найкращі дивізії, забрані з Донбасу, битися в умовах зустрічного бою. Одне діло, коли ти воюєш, сидячи в укріпленнях, ворог на тебе наступає, ти його знищуєш, сидячи захищеним. Втрати в такій ситуації, як правило, у нас на цій війні 1 до 10, тобто ми менше втрачаємо в 10 разів. А інша справа, коли ти приходиш і або сам атакуєш, або ворог на тебе атакує, в тебе ніяких укріплень немає, ну фактично в умовах зустрічного бою ти його зустрічаєш. Плюс величезна, величезна біда, яку спричинила ця наша операція, це ми потягнули північно-корейський контингент для війни проти нас. Мало нам було воювати із всією цією Російською імперією величезною, так нам ще 1,5 мільйонна Північнокорейська армія підкинула солдатів кілька десятків тисяч. Ну, добре, що наші справилися, що корейці, власне, не проявили себе особливо, зазнали втрат, але, знову ж таки, якби ми туди не пішли на територію ворога, то північнокорейських військ взагалі би не було би в війні проти нас. Московити воювали би своїми силами на нашій території і чимало сіл, містечок, які за цей час довелося залишити, особливо там в районі Покровська, шахти дуже цінні, які ми залишили, це все, вірогідно, було би досі контрольоване нами і не було би віддано стільки квадратних кілометрів території. Ну, а головне, наші втрати були би незмінно меншими. Втім, добре, що ми відступаємо, а не стоїмо там насмерть, як в фортеці Бахмут. Найголовніше — життя наших солдатів. І тепер важливо в умовах підготовки до перемир'я, да, ніякого обміну території не відбулося, як бачимо. Ну, про що нам заливали в вуха, що буде обмін території, що ми мало не за цей кусочок Курщини всі окуповані території захопимо. Ну, що це за казки для дітей садікових? Ну, це ж абсолютно нереально. Добре було б, якби хоча б на шматочок аналогічний по території Харківщини чи там на Запорізьку АЕС обміняли, але навіть це не вдалося. Просто звідти пішли, понісши втрати і допустивши втрати також кремлівських територій на Донбасі, тому що там було ослаблено. Тобто, ну, великий, м'яко кажучи, прорахунок. Добре, що йдемо і в дальнішому треба таких прорахунків не допускати, а оборонятися, ну і взагалі воювати з головою, розраховуючи на свої сили, не на піар-ефекти, а на результат на полі бою. Якомога менше втратити своїх бійців, якомога більше втрат завдати ворогові.